Доброго дня, шановні! Мене звуть Наталя, я живу на півдні України, в Миколаївській області. Я перший раз замовила посилочку в інтернет-магазині Флоріум. Сьогодні 14 грудня, посилочка до мене прийшла. Не дивуйтеся, на півдні України ми до сих пір можемо садити свої рослини в ґрунт. Бо у нас бувають приморозки, але в основному плюсова температура. А коли ґрунт не промерзший, то ми можемо висадити свої рослинки в ґрунт. Ну, тож, почнемо розпаковку моєї посилочки. Я її вже відкрила. Дуже гарна упаковка від інтернет-магазину Флоріум. Була дуже гарно запакована отакими металевими скобами. Розкриваємо. І сам перед ми бачимо талон, гарантія якості рослин та страхування ваших коштів. Тобто інтернет-магазин Флоріум дає гарантію якості на свій посадковий матеріал. Якщо вас щось не влаштовує, ви звертаєтесь до магазину і вирішуєте своє питання. Або вам надішлють інший посадковий матеріал, або вам повернуть кошти. Так, далі накладна. У накладні є список моїх замовлених товарів, також кількість і ціна. Поїхали. Я замовила трошки насіння квітів, багаторічний дзвоник карпатський, далі клеома, однорічна рослинка, суміш обрієта, багаторічник, волошка королівська суміш, також однорічник, отакі чорнобривці ванільного кольору, низькорослі 30-35 см. І отаку низькорослу космею, також 30-35 см. Такого яскравого сонячного кольору. Цьогоріч у мене росла космея рожева і біла, також махрові, але вони були десь 60-70 см кущики. Дуже гарна рослинка. Надіюсь побачити цю гарненьку яскраву рослинку в своєму квітнику на наступний сезон. Також я замовила стимулятор росту коріння Грандіс. Використовую його неодноразово, дуже подобається, дуже гарно зростають коріннячко, коли живцюєш рослини, от, коли пересаджуєш рослини, допомагає гарно вкорінитись. Тобто всім рекомендую.
Так, я вже заглядала в свою посилочку, приготувала для показу, всі пакетики розірвала. Тож будемо дивитися. Розказую. Я замовляла рослинки у інтернет-магазині Флоріум на розпродажі, у них була Чорна п'ятниця. І тоді, в ті дні, за те, що ти у них замовляєш рослинки, було дуже багато позицій, які прийшли тобі безкоштовно. Ось накладна, ось усі рослинки мають свою ціну. І ось, якщо бачите, 5 позицій 0, 0 гривень, 5 акційних позицій. Це є Мускарі Суперстар, Крокус Мікс, тюльпани Ліхт і Енд Дрім, тюльпан Гемісфер, Крокус Розалінд. Тобто 5 позицій цибулинок у мене прийшли безкоштовно. І також я буду вам показувати ціни на цибулинки дуже-дуже знижені. І так, Крокус Розалінд акційний. Цибулинки, якщо ви бачите, гарні, уже з паростами. 5 штучок. О, Боже, сунути. От. Всі цибулинки дуже гарної якості. Так, чешуючки відходять. Ну, це не страшно. Залишилось їх тільки висадити до ґрунту. Висаджувати буду завтра, післязавтра. Нам передають плюсові температури як вдень, так і вночі. Нагадаю, якщо хто, може, забувся або не знав, луночку на цибулеві рослиночки потрібно робити на глибину 3 цибулин посадкового матеріалу. Тобто, якщо цибулинка маленька, то це десь 6-7 см заглибшки. Якщо цибулинка величенька, то це буде посадкова ямка десь 12-15 Сантиметрів завглибшки. Завжди на дно посадочної ямки кладу пісечок. Для чого? Цибулинки наші не люблять перезволоження, щоб вони часом від лишньої вологи не загнилися. От. А так все просто. Зробив ямку, насипав пісечку, висадив цибулинки, загорнув і навесні або влітку милуємося гарними квітами. Так, слідуючі цибулинки — це гіацинти. Гіацинти мікс. 5 цибулин. 5 цибулин. Посадковий матеріал дуже гарний. Уже ось цибулинка навіть уже з діткою. Всі вони пророщі, дуже гарні, всі сухенькі, не гнилі, не хворі. І бачимо, що вони всі, їхні лусочки різного забарвлення. Тобто це дійсно мікс. Навесні побачимо їх квітуючі, якого вони кольору. Посадковий матеріал дуже гарний. Так, гіацинт. Гіацинт мікс 64,97 за 5 цибулин. Я думаю, що це дуже гарна ціна для таких цибулин. Далі. Крокус мікс акційний, тобто безкоштовний. Також цибулини дуже гарної якості, уже з паростами. Одна цибулинка найбільша, вона трішки пошкоджена. Ну, це механічне пошкодження, вона зовсім не гниле, не цвіле, просто як надбита цибулинка. Ну, думаю, що з нею буде все добре, коли її висадить, тому що й денце, і вершечок гарний. От. А так всі цибулинки дуже гарні. І вже з паростами. Просяться до землі. А ще, якщо ви знаходитеся в більш північному регіоні чи східному, де у вас вже зима вступила в свої права, і ви вже не можете висаджувати рослинки в ґрунт, я можу вам порадити замовити все ж таки цибулинки десь. Не тільки в Флоріумі, ну, в Флоріумі можна, бо тут дуже гарні зараз знижки йдуть у них, розпродаж дуже гарний. От, і як самі бачите, я перший раз купую у них цибулинки, то дуже гарний якісний матеріал. От, можна висадити ці цибулинки в якісь ящички, горшечки, в якісь кашпо і По всім правилам, глибина 3 цибулинки, в кашпо, чи в ящичок, чи в корзинку якусь. І поставити, якщо є погреб, якщо ні, то в якесь прохолодне приміщення, де температура не перевищує 10 градусів тепла. Ну і немає нуля, щоб не промерзало. Цибулинка вкоріниться, і потім можна навесні винести, вона чудово буде рости і квітнути, і можна прикрасити як терасу, якийсь балкон, або прям квітники собі гарними рослинками. Просто вони будуть рости не в ґрунті, а в кашпо чи в якомусь ящичку. От. А також, якщо це невеличка тара, то можна принести її десь у лютому місяці в хату і проростити, і вона на 8 березня заквітне, і матимете свої квіточки гарненькі на весну. А потім висадити можна буде в ґрунт на постійну основу. Так, слідуюча рослинка мускарі Суперстар. Також акційний, також цибулинки прийшли мені безкоштовно. Так. О, цибулинки навіть вже з дітками. Є дорослі цибулинки і є он маленькі дітки. Так, посадковий матеріал також дуже гарний. Вже всі он хочуть рости, вже всі пускають парости. І маю 5 цибулин і ще й дві маленькі дітки. Із них через пару років буде повноцінні рослиночки. Також дуже гарний посадковий матеріал. Ну що, будемо висаджувати? Побачимо. Мабуть, якісь рослинки висадю десь в якесь кашпо, а то всі підуть на постійне місце у квітник. Так, ірис Містеріус. Я маю іриси, але у мене, ну, іриси бородаті різних забарвлень. І також є ще карликові іриси. Ну, вони всі з корневища. Це мій буде перший досвід ірисів із цибульок. Так. Ірис Містеріус, 10 цибулин. Опять є дітка маленька. Маємо 10 цибулинок. Всі цибулинки дуже гарної якості, немає ніяких пошкоджень, всі сухенькі, тверденькі і всі з паростами. Всі хочуть уже рости. Дуже гарний посадковий матеріал. Тепер висадимо і будемо на слідуючий сезон споглядати, які це гарні квіти. Бо, як ще я казала, у мене немає цибулькових ірисів. Це буде мій перший досвід.
Так. А, ще забула. Де? Ірис Містеріус. 22 гривні 47 копійок за 10 цибулин. Ну, це взагалі дуже гарна ціна. Так, слідуючий пакуночок Лілія Апрікот Фуджі. Дуже давно хотіла таку лілію. Бачила у різних квітникарів. Цибулинка дуже гарна, дуже якісна, вона вже з корінчиками. Приїхала у такому воложеному торфі. От, гарно виглядає. Це така лілія, вона, її квіточка схожа на троянду, такого оранжевого, персикового якогось кольору. Вона не дуже висока, десь 60 см. Ну, надіюсь, літом побачу квітування цієї прекрасної квітки. Так, лілія. Де вона? Лілія. Лілія Априкот. 33 гривні 23 копійки. Якщо ви любите квіти, то ви знаєте, що ця лілія в інших інтернет-магазинах доволі ціна така набагато вища. Так що таку лілію за 33 гривні, я думаю, що це дуже, дуже добре. Так, слідуючі квітки. Анемона де Каїн. Зразу глянемо на ціну. Анемона. Так, анемона. 24,98 за 10 бульбочок. Анемона, вона вирощується з таких, дівчатка, бульбочок. На вид не дуже. Ну, це властивість анемони. В неї такі бульбочки, посадковий матеріал, він такий трохи суховатий і таке поморщене, щось непонятно що. Но ці бульбочки потрібно замочувати на добу, а то й на дві, щоб вони дуже-дуже добре набубнявіли, аж потім висаджувати. Ще хочу додати, що анемона не любить яскраве сонячне проміння, тому її треба висаджувати на півтіні. От, і вона не любить дуже сухого ґрунту. Тобто, якщо дуже сухо, періодично її треба трішки поливати. Ну, це дуже чудова, дуже гарна квіточка, анемони я вирощувала. Тобто, я думаю, в мене проблем з цим не буде. Так, слідуючі цибулинки – це голландські іриси, Тігер Мікс. 10 штучок цибулин. Так.
Цибулини дуже гарні, всі вже з паростами, всі готові рости. Так як я вже казала, цибулькових ірисів у мене ще не було. То первий пакетик були іриси Містеріус, а це голландські. Будемо вирощувати, будемо дивитися. Хочеться всього новенького попробувати, якогось різноманіття до себе в квітник. А я дуже люблю квіти. Ну, самі бачите, посадковий матеріал дуже чудовий. Так. Слідуючі тюльпани, також акційні, тобто дві цибулинки мені прийшли безкоштовно. Тут два сорту: Ліхт і Дрім. Ну, тут дві цибулинки. Так, ось цибулинка вже з паростком. От, гарненька. Так, слідуюча. Слідуюча крупненька, гарненька, вже он дітка є, росте. Ну, дуже гарна, бачите, без ніяких пошкоджень, без ніяких гнилій, цвілій. Гарно. Будемо ждати дуже гарну квітку. Так. Слідуючі крокуси шафран. Дівчатка, це ті крокуси, з яких роблять приправи для кулінарії. Считається, що найдорожча приправа — це шафран. Ці крокуси, дивіться, які гарні цибулиночки, дуже гарні, непошкоджені, крупненькі. Ця цибулинка квітує восени. Коли вона квітує, з неї збирають оці оранжеві тичинки, їх висушують, і це і є сама приправа шафран. Ну, будемо ждати осені, будемо пробувати. І сама квітка дуже гарна. Так, і остання позиція. Також акційний тюльпан Гемісфір. Може, неправильно читаю, не буду. Отака цибулина. Також з діткою. Крупна, гарна. Так, слідуюча. Видно, що різний сорт. Да, видно. Також з діткою. Дивіться, який парост. Вже тюльпан дуже-дуже хоче вже в землю. Ну, будемо бачити. Щось посадимо в кашпо, щось посадимо у ґрунт. От, дивіться, які у мене гарні цибулинки. Ну, ціле багатство для квітникарів. Ну що ж, мої дорогі, отака у мене розпаковка, отака у мене посилка.
Всім бажаю здоров'я, всім бажаю благополуччя, а саме найголовніше миру, всім нам миру. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо разом вирощувати квіти, різні рослини, сад, розсаду. До нових зустрічей! Запрошую вас до себе в гості. До побачення!